Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео детально покажу вам процес приготування млинців із грибами. Скажу одразу, що таке відео не було заплановане, та ідея поділитися з вами цим рецептом виникла разом із необхідністю негайно використати шампіньйони, які я зазвичай готую майже щодня, та ось цього разу не встигла їх вчасно використати. І так як всі необхідні інгредієнти в мене були, я приступила до приготування. До речі, в цьому відео я не рекламую жодну марку. Ви бачите те, що саме в цей момент було у мене вдома. Приступаємо! Для маси нам знадобиться сто двадцять п'ять грамів борошна. Я використала житнє, четверть літра, тобто двісті п'ятдесят мілілітрів жирного молока. В даному випадку я скористалась знежиреним молоком. Два яйця, двадцять п'ять грамів масла, щіпка солі, щіпка меленого чорного перцю, одна столова ложка листя свіжої петрушки. І перш за все розпочнемо із приготування маси, для того, щоб залишити її в холодильнику на відпочинок не менше тридцяти хвилин. Просіюємо муку з метою насичення її киснем. Додаємо два яйця в центр і перемішуємо за допомогою міксера. Додаємо сіль і розтоплене масло. Масло попередньо розтоплюємо на водяній бані і слідкуємо, щоб в момент додавання до маси розтоплене масло не було занадто гаряче. Знову перемішуємо. На кінець додаємо молоко потрохи і все дуже добре перемішуємо. Після цього можна масу процідити через друшляк. Додаємо мелений перець і дрібно нарізану петрушку. Залишаємо в холодильнику на тридцять хвилин. Інгредієнти для начинки: п'ятсот грам шампіньйонів, сто п'ятдесят грам копченого лосося або ж бекон. Варто зазначити, що для рецепту я використала меншу кількість шампіньйонів, ніж потрібно, а також менше лосося, тому що саме ці інгредієнти є базовими для начинки, але я скористалась тією кількістю, що була в наявності. Одна цибулина, шістдесят грамів масла, сорок грамів муки, двісті мілілітрів сметани, сто п'ятдесят мілілітрів м'ясного бульйону, десять грамів листя петрушки, сіль та мелений перець.
Перш ніж нарізати шампіньйони, паперовою серветкою позбавляємо їх вологи, що залишилась після миття. Нарізаємо дуже тоненькими скибочками, відкладаємо в сторону. Очищаємо цибулю і нарізаємо тонесенькими напівкільцями або ж квадратиками, відкладаємо. Одинаково нарізаємо лосось, відкладаємо. Відділяємо листочки петрушки від стебла і дрібно нарізаємо. Відкладаємо. Розтоплюємо масло на сковороді. Додаємо шампіньйони, згодом цибулю, сіль, лосось, мелений перець і залишаємо на середньосильному вогні близько десяти хвилин. Посипаємо зверху муку і перемішуємо, аж доки поглине всю вологу. Додаємо сметану і продовжуємо перемішувати до моменту повної інтеграції. Добавляємо листя петрушки. Тепер потрохи додаємо бульйон. І щоразу чекаємо, коли розпочне маса кипіти, перш ніж додати наступну кількість бульйону, для того, щоб надати бажаної густоти. Залишаємо приблизно на дві хвилини на малому вогні. Далі відставляємо для охолодження. Що ж, тепер настав час смажити млинці. Моя маса виявилась густою, тому я розбавила її газованою водою, яка сприяє утворенню дірочок на млинцях. Так як я використала житнє борошно, маса не є гладкою і більш складніше розливати її на сковороді. Та це для мене не проблема. Процес приготування їжі мені приносить насолоду. Не терпиться вже скуштувати. Тепер рахуємо кількість млинців і пропорційно ділимо начинку. Розміщуємо порцію начинки на млинець, розгладжуємо її і закручуємо. Готово! І так з кожним наступним млинцем. Це заняття дуже приємне. А ще приємніше, коли близькі смакують приготовлені з любов'ю страви. Дякую за перегляд. Ціную кожного глядача і вдячна за прихильність. Підписуйтесь, діліться із рідними і друзями. Нам є про що поговорити і є чим поділитись. І нехай ваші млинці будуть такими ж смачними, як і мої, або ж смачнішими. До зустрічі, друзі!